Ну і тим часом онлайн-кампанію зі збору коштів на купівлю американського штату Каліфорнія запустив данський активіст Ксав'є Дютуа. Ініціатива з'явилася на тлі заяв президента Америки Дональда Трампа придбати Гренландію. Автор кампанії про купівлю Каліфорнії пояснює, що такий крок дозволить Данії отримати те, чого не вистачає – більше сонця, пальм та роликових ковзанів. Серед інших переваг, перерахованих на сайті кампанії, згадується також наявність у Каліфорнії Кремнієвої долини. Діснейленду Дютуа також пропонує зібрати на купівлю Каліфорнії один трильйон доларів, плюс-мінус кілька мільярдів і данську випічку. Наразі до кампанії долучилися понад двісті тисяч людей. Ну а далі на черзі ще одна скандальна тема. Ми її обговорюємо вже а, доволі активно не перший день. І, в принципі, ви також а, з цього приводу дуже багато думок своїх висловлюєте. Будемо говорити про а, молодий театр, про Андрія Білоуса, якого звинувачують у домаганнях, і його відсторонять від посади художнього керівника молодого театру. Про це повідомили у ка ем де а. Рішення прийняли під час зустрічі з ініціативною групою, і от за даними адміністрації, це необхідно для об'єктивного та неупередженого розгляду справи. Для всебічного аналізу ситуації в театрі створять комісію, яка за потреби вживатиме належних заходів.